Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики, і ми продовжуємо наші Дай 5 ночей з Фредді. Шосту ніч. Я не знаю, як ми її будемо проходити. Напевно, це буде якась пілотна серія, якась пробна. Не знаю, чи вона вийде сьогодні. Якщо буде дуже много неудачних спроб, то, напевно, завтра я запишу удачні. <laughs> І об'єднаю то все якось в єдну. Я не знаю просто, наскільки то буде нам важко. Наскільки то багато забере часу, того що у мене свободного часу, тобто прям часу до сна залишилося не так і много. У мене є 9 година, треба ще наробити прев'юшка, треба трошки обрізувати відео, початок і кінець. І забере то досить таки непогано прилічного часу, а прокидатися мені в 5. В общем, доста предісторій, шоста ніч, послухаємо нашого челіка, що він буде нам говорити. А я той час поп'ю водички. Як я її достати маю? Опа. Стоп. Провіряємо сразу маріонетку. Собака, ти видиш?
Привет.
Здоров!
Привет. Что вы там делаете? Вы что, получили мое сообщение?
Нахера? Я в карти граю.
Это место закрыто. Ну, по крайней мере, на время.
Угу.
Кто-то использовал один из наших костюмов.
То нормально.
Ну, у нас был запасной костюм в крыле здания.
Ага.
Желтый. Кто-то использовал его.
Опа. Угу.
Теперь ни один из костюмов не работает правильно.
Угу.
Слушайте, просто закончите смену до конца. Это так будет безопаснее, нежели пытаться оставить все к середине ночи.
Якби мені вдалося.
У нас запланировано еще одно событие на завтра. Это день рождения.
Угу.
Вы будете на дневной смене носить свою униформу и находиться рядом с аниматрониками.
Чию я?
Убедитесь, чтобы они никого не обидели, ладно?
Угу.
А сейчас просто проживите эту ночь, и это место откроется снова.
Соси хуй.
А я, вероятно, сам заступлю ночную смену.
Угу.
Ладно, спокойной ночи. Удачи.
Друже, тобі би не помішало маску. Опа. Реакція картошки. Ніякий скрімак не буде в мою зміну. Поняв? Опа, опа. Швиденько заряджаємо. Сука, які вони активні. Опа, опа. Так, раз, два, три. Вони мають дати мені виграти. То не може бути. Опа. Хто? Опа, собака така. Пішов нахер. Прям. Пішов, да? Собака, кілько у вас є. Так, срочно, срочно. Маріонетка, бляха-муха! Совість май! Я встиг! Якщо не встиг, то проблеми мишки. Ну майже буде скрімак, да? Да, прикинь. Буде скрімак. Так, поп'ю води. Поп'ю води.
Ми граємо за маріонетку. Давай, дамо їм подарки. Раз подарок. Два подарок. Три подарок. І чотири подарок. Всьо? А мені хто подарок дасть? Я що, на Діда Мороза похожий? Давай. Раз. Фредді. Ти собака, ти дітей у Фредді, Фоксі. Give life, дай життя. Я ся даже бою приводити аналогії. Бонні. Ну ти ж знаєш, як то було. От типа, да, він їх убив, він став маріонетку, ми получили скрімак золотого. Фредді, давай, пробуємо дальше. Пробуємо дальше. В нас є пів години максимум для того, щоб то пройти без вирізань. Якщо то не буде, то всьо. Пиши пропало. Опа. Опа. Так, наш челік нам не дзвонить, то дуже погано, того що він якось допомагає скоротити час, якось не так, знаєш, проходять ті перші хвилини. Бляха, я ж встигав, що ж за херня? Нам треба якось ту шосту нічку пройти, а вона прям, ти чуєш, яка люта. Опа. Зараз Фоксян буде, конечно. Давай, заряджай. Опа, чуємо, вже якісь собаки по каналізації лізають. Давай, Фоксян, Бонні, ну конець, само собою. Бляха, нестаріюча класика. Он де сварщик будущий. Тот, кому балка на лице впала, давай. Заряджай, опа, зарядка. Ну ти видів, кнопка просто пропадать. А що я маю робити, бляха? Стій. Опа. Встиг! Встиг, викуси, собака, долі секунди було. Ніякий скрімак, пішов нахер. Опа, опа, заряджай. Опа. Якщо я буду мовчати, то я дуже сконцентрований, того що то лиш 12 година ночі, а вже такий піздець. Викуси! Пішов, сосни хуйця, собако. Ніякий. Піднімай. Фоксян, не дурій. Тот пішов нахер. Заряджай. Мангал, іди углі грій. Опа. Мангал пішла углі гріти, то дуже і дуже добре. Ні, то вона тут, прикинь. Опа. Фоксян, не дурій. Давай, іди в дупу. Давай, іди в дупу. Якщо я буду мовчати, я ще раз повторю. Прям біда. Якщо ти будеш чути якусь незв'язні слова, то от прям я собака. Пішов нахер. Якщо ти будеш чути або не чути якісь незв'язні слова, то прям біда. Знай, що я дуже-дуже переживаю сильно. Опа, опа. Ну, а де кнопка була? Кнопки, блін, не було. Що я маю робити? Лови скрімак опять. Давай.
Як я маю то проходити? Ти ж видів, кнопки не було. Як я маю, бляха, маску одівати? Давай, шоста ніч. Кнопки не було! Як я маю то швиденько робити? От колись у нас є, а коли... Тьфу, колись вона є, а колись її немає. Як я, бляха, то маю проходити? От диви. Диви, я тобі зараз покажу. Так, ті собака, конечно, мангал уже тує, бляха. Диви, опа. Вот тепер була кнопка. Тепер дивися. Вот! Видиш? Ти видів? І що я маю робити? Що робити так, як, бляха, епілептик? Вот так, опа. Напевно, так і треба робити. Я не знаю, от прям баг якийсь є, щоб то поскорше не можна було. Опа. Вот, Фоксі, давай, не дури. Є ніякий хай. Все, давай. Бляха, я не знаю, ну що, ну... От як то пройти? Опа, опа. От як, не хочеш мені сказати, якщо кнопки пропадають? В п'ятій часті такого не було, то прям дивно. Вот. Вот, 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 супер. Заряджай, проходимо, держимося. Шосте. Бляха, 12 годин ночі, прям біда. Що я маю робити з тобою? Не хочеш мені розказати? Опа. Опа. Музяка на... Опа. То... Ну, я встигаю. Скрімак? Ну, звісно. Я встигаю, а що я, бляха, маю робити? Мишка, не дурій. Ти мене підводиш. Давай прям вичистимо це місто, де бо тут не було ні крошок, ні ніхера. Біда, давай. Шоста ніч. Я не знаю, можливо, прийдеться робити якісь і нарізки з того, що... То не буде дуже цікаво дивити просто на одні й ті самі скрімери. Так, стій. Раз. Провірка. Два. Камери. Вот. Біда, чекай, треба розібратися з тим, як то скоро вдівати. Вот, раз, два, три. Ще раз. Опа. Вот. Вот, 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 вот. Все, майже поняв. Так, спокійно. Опа, вот. Вот, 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 вот. Ага. Все поняв. Фоксян, давай, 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 давай. Далі їм помигали. Пішов нахер. Опа, опа. Вот тепер було повільніше. І в чому прикол? Не хочеш мені розказати, в чому прикол, бляха? Опа. Вот, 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 сразу було. Вот тепер сразу було. І якщо мені не повезе... Ні, ну мені се каже, то прям якась неправильна закономірність, то прям мені се каже, якийсь глюк у движкові самому. Вот так сразу маску вдіваємо і все хорошо.
Опа. Встиг. Пішла нахер. Встиг. Встиг і не кричи. Опа. Супер. Нікого нема. Заряджаємо нашу рулетку. Кстати, вийшла обнова на Buckshot Roulette. То якщо ти не знаєш, ну скорше за все знаєш, то що та ігра в усіх на хайпові, у всіх на слухові. Вийшла обнова, добавили там Тіта Балетка, то есть безконечний режим. Мож буде десь заграти в то, подивити, я не проти ще раз пройти, лиш буде її треба вибити, витягти з режиму. Давай глянемо, буде треба прям повноцінний плейлист туди рубанути. Опа, давай. Опа! Встиг! Встиг, викуси! Встиг, то не може бути. Встиг, опа. Прям з повноцінної. Опа. З прям повноцінної, бляха, плейлиста витягти. Собаки! Не дають мені загрузити мою туту. Опа, опа, опа. Ага, нахер. Бляха, муха, що я маю робити? Опа, опа, ага. Опа. Пішов, да? Пішов, пішов, собака. Заряджай, заряджай, заряджай лиш маріонетку, щоб вона не втекла. Опа, опа. Ага, нікого нема. Бляха-муха, як то напряжно! Опа. Бонні, розвернися на 300, на 180 і пакуй дальше. Пакуй на Фоксяна. Все, тебе тут. Ніякий hello. Тебе тут ніхто не чекає. Заряджаємо. Відбиваємося від скрімаків. Нахер! В дупу! Вот так от. Так, Фоксі. Прям чуєш? Прям чуєш, як тут піздець наростає, який нас чека туй? Все. Блядь! Собака! <laughs> Що я мав робити? Як я їх мав пройти? Курва, бляха, муха, Фоксі, собака, я ж на тебе мигав, ти сутулий, ти хер. Ой, яка то тяженька нічка, йолки-моталки. Нахер ти на роботу вийшов? Нахер ти в шосту ніч на роботу вийшов? Тобі ж казали, все, тебе переводять, і ти, бляха, дебіл, не послухався. <laughs> Фоксян долбойоб, блядь, вискочив на мене. Мало йому приступів епілепсії було. <laughs> Собака, бляха. Ти ж. Ай. От прям вибило мене з колії, якщо чесно. Все, тут скрімак, я б до нього <laughs> повністю не був готовий. Фоксі, собака та сутула.
<laughs> То ще добре, що в мене плюс-мінус стіл тримається купи, а то, бляха, ще би стіл розлетівся. Ах, собака. Окей. <laughs> Ото була взбучка така нормальна. Давай. Опа. П. Коротше. Давай. Опа, опа. Пішов нахер. Не страшно. А я не знаю, що робити з Голден Фредді. <laughs> Як його контрити? Я хз. Давай, мигай фонариком на нього. Помигай фонариком. Та собака! А як на тебе мигати? То 2 секунди. От перед тим я нажимав на Ctrl. Ото там в мене палиці не сходить з того. От на Ctrl мигати фонариком по центру. Я на то нажимав і чогось не нажималося. Ламає мені фонарик. Але то не ламає, то прогружаються аніматроніки. Все, давай, загружай швиденько. Бляха-муха, прикинь, за всі проходження ми, здається, скримера Фоксі не виділи. А тут сразу два. І прям в лице. Напевно, того я більше ся так і лякаю. О, бляха-муха, собака ви такі. Ну, Фоксян, вот, давай, що? Все, давай я на тебе помигав, пішов нахер. Злови приступ епілепсії і не зайобуй. Опа, блок. Я на тебе мигав! Іди нахер звідти. Провіряємо то все. Бляха, ще балонбой, собака така батерка від мене хоче мої сочні пальчикові батерки спиздити. Собака сутула. Пішов нахер. Фоксі замахав. Прикинь, і то був один, напевно, із немногих справжніх. То есть, один із ляків. От іменно, що я злякався. От за пару серій такого не було, от якось все безроздушно було. Ну, коротше, ти поняв. Ну, як би то не було, до скрімаків ти привикаєш, типа ти їх очікуєш, вони не є якісь внезапні. Опа. Вони. Та давай! Ну ти видиш, що не загружаєшся. Вот, Фоксян, собака, із-за тебе. Все. Прячемося від нашого пиздюка. А можеш пограти в твій комп'ютер? Ні, не можеш. У мене не є ігор на телефоні. Пішов нахер. І на комп'ютері теж. Блок, опа, Фоксі. Собака. Отак треба й прятатися від тих надоїдливих дітей.
Я привела тобі, посиди з ним мало. Угу. Посиди. А в тебе є ігри на телефоні? Нема. Кінчилося безплатно. Бляха, прикинь, мене вообще <laughs> прям понесло кудись в якусь другу степь. <laughs> В якусь прям опа, опа, стій, Фоксі. Фоксі, от прям треба тепер розчитувати. А, що ж мені робити далі? Стій, спокійно. Опа, опа. Фоксян. Раз, два. Нікого нема. Опа, чую, опа. Все, іди в дупу. Мангал. Пішов нахер. Опа. Ну, сука! Ну а як? А як тебе контрити? Ну ви ж дві разом ся собака зговорили. Ох. Я не знаю. Я не знаю, от тут прям тобі ігра не лишає шансів ніяких. От прям не лишає ніяких шансів. І що ти маєш робити? Маріонетка постійно, бляха, уходить кудись у рознос. Набирать обороти свої. От ти диви, 2 секунди пройшло, все, вони вже тут на місці. От серйозно, нікого немає. Появився мангал сись. Фредді, старі аніматроніка, тут все, бляха, опять уже хтось. Опа. Ну вот, я не можу. Дві собаки нараз прийшли, йди нахер звідти. А як їх контрити? Ну об'ясніть, як мангал і Фоксі нараз контрити? Якщо Фоксі, бляха, саме більше проблем робить. От їх всіх я контрю, а Фоксян, вот, він ходить, появляється постійно в тому пройомі дверному. І то не можеш прогрузити, бляха, то лі не можеш посвітити туди фонариком провірити, то лі, бляха, не можеш законтрити його вчасно. А що я мав робити? Ну, от об'ясни мені, що я в минулій ситуації мав робити? Відогнати Фоксі, помигати йому пару. Опа. Встиг? Я не знаю. Встиг, не встиг, скрімак. Скрімак? Ні, прикинь, нема скрімака. Вот. Ну і тепер що робити? Опа, встиг. І він там сидить. Ну і як я його відогнати маю? Ну от маріонетка. Вот, стій, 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 стій. Опа. Вот вот, і він, та собака тут, вот. Вот, і як я його маю контрити? Вот як? Об'ясни мені, опа. Все, нахер, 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 ніякий хай. Заряджай, заряджай, бляха, встигай. Встигай, встигай, встигай. Опа, опа, опа. Фоксі. Нікого нема. Супер, бляха, вот прям потно. Я не знаю, що мені робити. Опа. Я не знаю, що робити. Вот вони пішли, ті собаки. Заряджати їх не можеш, нікого не можеш, нічого не можеш, і прям біда. Вот, все. І один пішов, другий пішов, третій пішов. Вони прям як на підбор усі. Опа. Все, конечно. Як то проходити? Я в душі не знаю. Вот, нікого нема. І зараз через 2 долі секунди ся всі появлять. І на мене ще зараз скрімер Фоксі вискочить. Прям біда. Зговорилися собаки такі. Музика грає, якби хтось був, а нікого немає. І що? Як контрити Голден Фредді, я хз. Опа.
Пішов, да? Фоксян, от видиш. Окей. Тепер я їх двох законтрив. Я. Окей. Ну як? Як їх законтрити? Ну як? Один скрімак за другим. Я ж, бляха. Піздець. Ну, в мене нема слів. Або ця серія вийде з такими щирими емоціями, без вирізок і без нічого. От прям питаємося пройти шосту ніч. Я її не можу пройти. Як я то мав законтрити? Ну, перед тим Фоксян не прогружається. От прям перед тим не прогружається. От іменно фонарик туди не мигає. Появляється ублюдок, появляється Бонні або Мангл, або ще якась херня. Ти ся контриш від них масков. Межи тим стараєшся завести шкатулку, і як вони зразу пропадають, на тебе вискакує Фоксі. І? І як? Не хоч мені розказати. Вот як, ну ти ж сам видів. Мене прям, бляха, біда, бомбить прям. Фоксян біди доста робить тепер. Ніякий хілов. Іди, бо зараз тебе в топку запхаю, собака та така. Прям Фоксян, от Фоксян. Він дуже і дуже до хера часто ся тут появляє, не кажеся тобі, що от та шоста ніч прям біда яка сложна. Не хотять мені доплатити понаднормові, да? Хтось по каналізації лізати, якась собака там ходить, там ходить, Балунбой ще собака. Пішла нахер! Я не знаю, пробуємо ще один-два рази і все. Все, конець, серія кінчилася. Як я то маю? Ну, бляха, як? Собака такі. Музика грає, нікого немає, а кого має бити? А хто має бити? Вот Бонні, все, пропав, пішов нахер. Все, йди в дупу. Фоксі нема. Ти видів, зразу за скрімером Бонні був скрімер Фоксі. Йолки-моталки. Вот, окей, доки він прогружається, і що я маю робити? Стій. Вот собака та стоїть. Вот, окей. Бляха, кинь йому якусь херню по голові тій собаці, в тебе вентилятор стоїть, закинь йому нахер. Ще Балунбой долбойоб приходить сюди. Все. Фоксі, нахер пішов. Заряджай маріонетку. Собака, бляха-муха. Ти не смійся там. Я ся з тебе зараз серйозно, ти ж, бляха, собака маленька така. Ти як чихуахуа, пішов нахер!
Все, маску знімай, знімай, знімай маску, пішло. Фредді туй. Бляха, біда вас що? Йо, я не знаю, як ту шосту ніч. От вона в рази ж, в рази, в рази важче, як та минуло. От той буде прям моя незв'язна річ. Фоксян! І ти видиш зразу за тим Фоксян. От той прям треба все встигати в долі сек... Опа. І от тут прям треба встигати все в долі секунди. Окей. Та ви замахали! Заводь, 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 заводь. <coughs> Все, він від мене батарейка спиздив, да? Як? Я вообще не шарю. Я буду якісь гайди дивити, то... <clears throat> Давай, все, остання катка, то не стоїть стільки нервів. Ой, бляха-муха. Ой, прям голос собі зорвав. У мене все. Нема слів. Біда. Ну, я просто не встигаю. Ну от, Фоксян пішов нахер, все, помигав, да. Пішов в дупу. Я на тебе помигав, нахер. Що ще балонбой спиздив від мене пальчикою батарейка, що я ще то заряджав. Я хер знає. Я от хер пойми. Фоксі долбойоб, бляха, стоїть там, пішов нахер. Опа. Ну як це я маю пройти? Як? Не собаки, бляха, роблять, співпрацюють. То дуже і дуже недобре. Треба їм богати розбити їхні їбальники, собака такі. Я прикинь, голос зорвав. <clears throat> Прям просів. Фоксі треба на ротан дати собаці такій. Ну! Нікого нема, всі ходять, бляха, бушують. Я не знаю, буде дуже круто, якщо ся нам удасть пройти. Якщо ся нам удасть тепер пройти ту шосту ніч, треба ся піднапрягти трошку. Опа. Вот, пішов нахер. Бляха, Фоксі, секунда. Опа, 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 Фоксі. Вот, окей, все нормально. Заряджаємо. Заряджаємо, поки можемо. Ми помигали на того Фоксяна долбойоба. Так, спокійно. Опа, опа. Нахер. Окей, нікого. Нікого заряджаємо. Спокійно, спокій, опа. Все встигаємо. Все нормально. Ніякої паніки нема. І не буде. Заряджа, опа. Все спокійно, нікого нема. Провіряємо далі. Опа, опа. Зарядка. Раз, два, нікого. Опа. Так. Спокійно.
Ну йди нахер, мангл. Заряджаємо. Так, спокійно, спокійно. Заряджаємо далі. Опа. Блок. Мангл. Помигали на мангл. Пішла нахер. Та прям собака вилізла звідти, да? Опа, встигли. Блок. Окей, спокійно. Фоксі. Нахер. Заряджай, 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 заряджай. Опа. Блок. Давай, забирай. Заряджай, 2 секунди, опа. Та як? А як я маю пройти? Ну забирай, забирай. Все. Спокійно. Спокійно. Спокійно, 2 часи ночі. То вже дуже. Опа. То вже дуже добре. Опа. Ти собака ще така, пішов нахер. Заряджай. Опа. Встигли. Забирай, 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 Чіка. Нахер. Маріонетка. Заряджай, заряджай. Бляха, прям долю секунди. Опа. Спокійно. Опа, заряджай, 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 чим побільше. Опа. Ох ти ж, бляха, який напряг, ти чуєш? Опа. Фоксі нема. Фоксі. Де Фоксі? Заряджай. Опа, Фоксі. Стій, заряджай. Опа. Фоксі теж нема. Заряджай! Фоксі, помигали на Фоксі. Заряджай! Заряджай. Чим. Опа. Біда. Біда, паніка, я поняв тактику. Все, я поняв тактику, я, бляха, самий молодець. Фоксі, нахер! Опа. Бляха, ще та собака. Спокійно. От, поліз. Все. Чіка, заряджай, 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 заряджай. Заряджай. Єдине, що. Опа, опа, опа. Фу, яка паніка. Яка паніка, бляха-муха. Все, Фоксян, Фоксян. Тихо, хто? Нікого нема. Заряджай дальше. Опа, опа. Все, іди гет. Іди гет! Ну як? 4 години ночі. Ладно, в общем. Я ж встиг на нього посвітити. У мене нема слів. Я не знаю, ото прям паніка, то прям піздець. Я все, я не можу. Ладно, пройдемо ми, попитаємося, в принципі, пройти шосту ніч. Я не знаю, коли вона вийде, на ню треба прямо убити много часу. Можливо, вона вийде десь на вихідних проходження шостої ночі. Якщо вона вийде, то вона само собою вийде.
Завтра, мабуть, вийде вже FNAF 3. Будемо записувати то продовження, а може і не будемо, може, трошку перепочинемо від 5 ночей з Фредді, того що одна часть, друга, можливо, третю пройдемо. Да, третю пройдемо, а перед четверту відпочинемо. Третя ж по факту не є дуже страшна. В общем, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, звісно. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.